Я рятувальник верхолаз Ткачук Дмитро, аварійний рятувальний загон спеціального призначення. Побігли до машини, зажата людина. Я вставляю режим в двері, вижимаємо. Не співаю віддати режим, а мені вже домкрата в руки. <laughs> Раз. Розжимаємо стойки, відтягуємо людину, людина храпить, в неї пробиті легкі. І дуже швидко її деблокуємо і доправляємо до медичної допомоги. Як заїхали в Херсон, люди були дуже раді нас бачити. Хто плакав, хто радів. Було попадання ворожої артилерії в будинок, шостий поверх. Коли горів будинок, з восьмого поверху виносили лежачу жінку. Винесли, дочекалися медики, медики надали медичну допомогу. 16-поверхівка, і коло неї потрапляння ворожого «Іскандера», він розірвався в повітрі. І дуже багато висячих плит, конструкцій, близько 50 метрів, емоції, ну, дуже сильно зашкалює адреналін. Ти тако дивишся вниз, а там <laughs> прірва. Все робиться на емоціях, але підконтрольованими емоціями. Висота помилок не пробачає. Були смішні випадки. Приїжджають хлопці на ДТП і біжать до машини розрізати її. А збоку стоїть водій цієї машини і махає руками і кричить: «Ні, стій, різати не треба вже». Вибрався сам, нічого страшного не було.